Чи знали ви, що в Україні понад двадцять тисяч людей зникли безвісті з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року? Набагато більше людей могли зникнути за межами України. По мірі розгортання конфлікту все більше людей ризикують бути розлученими зі своїми сім'ями, включаючи дітей. Find My Parent у партнерстві з Національною поліцією України, зокрема управлінням ювенальної превенції, оголошують про запуск безкоштовного мобільного додатку, який полегшує пошук та возз'єднання сімей з рідними, які зникли. Додаток можна використовувати навіть для впізнання загиблих, щоб їх сім'ї, отримавши інформацію, змогли прийняти втрату. Проста реєстрація, використовуючи електронну пошту або номер телефону. Ваше місце знаходження буде підтверджено, і ви зможете створити профіль з усіма необхідними даними у ньому. Все, що вам потрібно зробити, це заповнити деяку інформацію. Потім додаток використовує штучний інтелект для обробки вашої інформації щодо можливого збігу даних. Збіг даних підтверджує Поліція України, щоб забезпечити безпеку дітей та сімей. Після збігу даних ви отримаєте сповіщення і зможете дати згоду для спілкування з особою, яку ви, можливо, шукали. Мобільний додаток Reunite Ukraine тепер доступний в App Store та Google Play. Використовує можливості штучного інтелекту, найвищі стандарти безпеки та захисту даних. Завантажте додаток зараз, щоб бути готовим, якщо вам знадобиться шукати рідних. Громадськості, лікарням, притулкам та іншим організаціям, що працюють з сім'ями зниклих безвісті або загиблих, також слід завантажити додаток та користуватися ним. Більше інформації читайте на сайті reunite ukraine крапка com.